Про бюджет почули, тепер про нинішню ситуацію. А от ситуація в українській сфері послуг наразі не найкраща. Вже котрий місяць поспіль там негативно оцінюють результати своєї діяльності. Бізнесмени скаржаться на слабкий попит, проблеми з логістикою і постійне здорожчання пального. Не тільки вони, між іншим, на це скаржаться. Проте вони дещо послабили песимістичні оцінки щодо результатів своєї діяльності. Про це свідчить дослідження Нацбанку щодо ділових очікувань підприємств і регіонів загалом.
Ну і в промисловому секторі ситуація трохи ліпша. Там, хоч і не спостерігають особливого зростання ділової активності, але позитивно налаштовані щодо обсягів виготовленої продукції та нових замовлень. Єдині, хто можуть порадіти непоганим перспективам, підприємці, які займаються торгівлею. Вони очікують збільшення товарообігу та обсягу закупівлі товарів для продажу. Нині є гарний внутрішній попит. Також свою роль зіграли сповільнення інфляції та достатня пропозиція товарів. Ну і зараз долучаємо до розмови Олега Пендзина, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо вас.
Раді бачити.
Ой, я вас також щиро вітаю, радий бачити.
Дивіться, от щойно озвучили новину. Так, відкриваю повідомлення на сайті Міністерства економіки України за 24 листопада. Ну, зовсім небагато часу, по-моєму, минуло. І тут є новина про те, що у жовтні ВВП виріс на 10,5% завдяки гарному урожаю та стабільній роботі тимчасового морського коридору. Так, що тут важливо, що зазначають, що у жовтні найбільший позитивний внесок у ВВП мала сфера послуг. Зокрема, сфера державного управління та оборони, фінансування якої є пріоритетним під час війни, також зазначено це на сайті. І тепер ми озвучуємо буквально за тиждень інформацію про те, що все не так і добре в сфері послуг. Так а як тоді корелюються дві ці новини?
Ні, ну це трошки різні речі.
Угу. А тоді роз'ясніть, будь ласка.
То, про що ви говорите, це називається індекс очікувань ділової активності. Тобто це як бізнес сам очікує перспективи свого розвитку. Дивіться, там дуже цікава методика, вони роблять опитування, власне, бізнесових структур. 50% це нолик, ну, середньо, нейтрально. Якщо ви очікуєте, що у вас буде зростання, у вас більше 50%, тобто більше нуля. Якщо очікуваний індекс ділової активності менше, і ви говорите, що я очікую, що буде гірше, Національний банк понижує очікування, і ви менше 50 умовних одиниць. Тобто отак приблизно це працює. Так от, власне, коли ми з вами подивимося динаміку, то в дійсності індекс очікувань ділової активності дійсно трошечки погіршився. І навіть ту торгівлю, про яку ви згадали, вона, власне, жовтень по відношенню до листопада став гіршим трошки.
Хоча більше 50%. Тобто торгівля поки що себе більш-менш нормально оцінює. Найгірша ситуація в будівництві. Якщо, наприклад, в попередніх оцінках торгівля, не торгівля, а будівництво себе оцінювало як 44, то зараз от за останніми розрахунками 40 взагалі. Тобто вони кажуть, що в нас і зима попереду, і різко зменшилася кількість робочої сили, і, власне, є проблеми із постачанням будівельних сумішей і товарів в зв'язку з блокуванням кордонів, тому очікування, безперечно, погіршилося. Але ще раз я повторюю, це індекс очікувань ділової активності. А то, що говорить Міністерство економіки, це є факт. Це то, що було досягнуто. І коли ми з вами говоримо про фактичні речі, дійсно, ну тут важко не погодитися, навіть якщо ми з вами порівнюємо ціни на продовольчі товари, особливо там борщової групи, там рік тому і зараз, ну, рік тому ціна на борщовий набір була дорожча, а цибулі взагалі в два рази дорожча була, ніж зараз. Ну, щоб нащо далеко ходити. Так що в даній ситуації дійсно ми маємо надзвичайно добрий врожай, що забезпечило ну, достатньо великий валовий внутрішній продукт за цей період часу. Власне, оті цифри, про які ми зараз говоримо, вони, знаєте, як індикатор. Завжди зимою, завжди в очікуванні блекаутів, завжди в очікуванні певних проблем бізнес трошечки напрягається і, от, власне, в нього таке трошки очікування погіршується. Але це нічого не значить, і це просто очікування того, що може бути. Як правило, бізнес рахує достатньо песимістичні сценарії. Дай Боже, щоб це було, от, власне, не так і щоб все сталося добре.
Тоді давайте по фактам іти. Чого нам <laughs> очікувати, щойно про очікування, так, а чого нам очікувати тоді у наступному році по нашим ключовим, так би мовити, ну, що інфляція та сама. От Нацбанк в інфляційному звіті каже, що вау, буде 5,8 інфляція.
Ні, 5,8, 5,3 ми вже зараз маємо.
Ну от.
Так, коли ви, власне, ми зараз дивилися сюжет по бюджету, то там, в принципі, основні цифри намалювали добре, і цього року ми очікуємо там 4,9.
Так.
На наступний рік також очікуємо ріст, власне, валового внутрішнього продукту. Інфляція 9,7. Цього року інфляція може навіть бути трошечки менше. Тут головна проблема не в тому. Найбільш складні цифри, які обов'язково ми з вами дивимося, коли от передивляємося бюджет і оцінюємо наступний рік, це різничка між нашими видатками і нашими доходами. Наші доходи 1,7 трильйона.
Так.
Наші видатки 3,2 трильйона. Оцю різницю ми маємо отримати від наших партнерів.
Власне, за рахунок цих коштів ми плануємо збільшити видатки на соціальні потреби, 350 мільярдів відправити до пенсійного фонду, 50 мільярдів дати на субсидії. Власне, з цих видатків буде фінансуватися дворазове збільшення мінімальної заробітної платні. Ну, тобто, картинка, в принципі, ну, ми ж з вами у війні, слухайте. І, незважаючи на це, влада йде на все для того, щоб от підняти соціальні стандарти. Але питання таке, от 1,7, що ми заробимо, це суто війна. Ну, давайте чітко зрозуміємо. А що буде, як не прийдуть ті кошти, які ми з вами очікуємо? Ну, от як не буде тих там 1,5, вже 1,6 трильйона від наших партнерів. Ми ж розуміємо з вами, що вони є надзвичайно політично залежні. І Європа вже сьогодні там трошечки крутиться, тому що тих 50 мільярдів, про які вони обіцяли з 24 по 27, є проблеми, там Орбан може вето накласти, там свої нюанси. У американців вибори, їм будуть точно не до тих питань. Ми бачили, як проходить допомога Україні через американський парламент. Ну, тобто, дуже багато питань. І от в той момент, коли ми зрозуміємо, що тих грошей може не вистачати, тоді, напевно, президент, уряд будуть виходити на люди і говорити про непопулярні речі. Можливо, про замороження соціальних стандартів. Можливо, ще про щось. Але я думаю, що ми, безперечно, маємо надію на краще. От ви запитали, що очікувати. Так якщо тут є різні сценарії. Поки що по словах міністра фінансів, який він оприлюднив в середині листопада, там 17 листопада, якщо я не помиляюся, він сказав, що у нас десь приблизно ще, ну, як мінімум, половина того, що ми хочемо отримати, не має підтверджень. Проблема. Тому в даній ситуації давайте ми маємо надію на краще, але готуємося до різних сценаріїв.
Я тоді <clears throat> уточню, тут така дуже проста математика, ви озвучили ці цифри, просто ще раз повторюю, так, що ну, видатки понад 3 трильйони, відповідно, майже 1, 3, 3, 2.
3,2. 3,2.
1,8 парламентарі очікували, ну, коли ухвалювали, відповідно, отримати від податків і зборів, наскільки я розумію. Все інше доведеться...
Там 1,750, грубо, там.
1,8, ну, щоб було простіше просто рахувати. В міжнародних партнерів і на внутрішньому ринку, щоб залучити. Далі левова частка – це 1,7 витрат, 1,7 трильйона, це, ну, відповідно, на безпеку і оборону.
Так.
Тобто я мінусую 1,8 мінус 1,7, 0,1 виходить трильйона, так? Ну, а все інше доводиться залучати. Тобто на безпеку і оборону вистачить, а все інше ми розраховуємо виключно на міжнародні гроші, на макрофінансову допомогу.
Допомогу, так, це правда.
Так, і
І всі соціальні зобов'язання держави на наступний, до речі, як і в цьому році, все має фінансуватися за рахунок макрофінансової допомоги. До речі, умова надання макрофінансової допомоги, що її не можна використовувати на війну.
Це чітка вимога. Так що оце є надзвичайно велика, ну, будемо відверті, найбільший ризик наступного року – це своєчасне надходження макрофінансової допомоги. Ми, давайте згадаємо 22-й рік, давайте згадаємо, які ми мали проблеми тоді. Тоді наші партнери достатньо довго, ну, не дуже довго, але там з певним протягом часу розкручувалися, піднімали питання, вирішували якісь речі для себе. І для того, щоб пройти соціальні видатки без проблеми, профінансувати все, що було потрібно, держава вдалася до дуже непопулярного рішення. 400 мільярдів гривень надрукував Національний банк України і викупив на них державні облігації. Тобто, по суті, 400 мільярдів гривень нічим не забезпечених було вкинуто в економіку, і це, власне, і забезпечило ті соціальні видатки, про які ми з вами говоримо. Не можна пенсіонера лишати без пенсії. Ми це розуміємо. Чим це обернулося для нас? Ну, це, от, власне, життєво необхідна річ була. Ну, ми пам'ятаємо, і падіння курсу гривні, і інфляція 27%. Ну, 400 мільярдів незабезпечених грошей – великі суми. Є надія, цей рік жодної копійки ми не надрукували, попри ті речі, що ми маємо. Цього року ми, ну, рахуйте, більше 41 мільярда доларів отримали в якості макрофінансової допомоги. Тільки від Євросоюзу 18. На наступний рік, якщо буде все добре, Євросоюз дасть 10. Ну, от просто, щоб ми розуміли співвідношення сум. Тому є великі питання, як воно буде, але, ще раз повторюю, є надія на краще.
А який, от, чисто теоретично, за умови, що є велике питання, що гроші надійдуть вчасно, так і в потрібній кількості, який є ось цей умовний план Б? Це збільшити кількість облігацій внутрішньої держпозики, чи що?
Ну, власне, так.
Надрукувати.
Так, власне, дивіться, тут я думаю, що справа буде розгортатися, ну, от, знову ж таки, я це можу говорити як експерт, я не представник уряду, я просто уявляю собі, як може розгортатися ситуація. Тобто, я думаю, що вона буде йти по декількох шляхах. По-перше, я думаю, що однозначно буде задіяний механізм викупу Національним банком України облігацій внутрішньої державної позики. Ну, то, що ми називаємо емісією грошей.
Угу.
Це раз. І я думаю, що будуть обмежуватися видатки на соціальні потреби, будуть обмежуватися видатки ті, які безпосередньо не стосуються громадян. Напевно, щось буде зменшуватися з фінансуванням освіти, з фінансуванням охорони здоров'я. Я думаю, що в будь-якому випадку ми це почуємо від президента. Він часто виходить до суспільства, до людей, говорить позиції свої. Я думаю, що ми це почуємо, як би нам важко це не було. Так що в даній ситуації, ще раз повторюю, ми чекаємо наступний рік, ми дивимося, як будуть розгортатися події, і по мірі того, що буде відбуватися, ми будемо оцінювати, наскільки ми отримаємо належні кошти для того, щоб забезпечити той ріст соціальних стандартів, які, власне, нам обіцяний на наступний рік.
Дякуємо вам, пане Олеже, за ці роз'яснення і за цю Реальну правду. Олег ПЕНДЗИН, це член економічного дискусійного клубу. Він був на прямому відеозв'язку.